У Зарічному районному суді Сум розпочали розгляд справи по суті з обвинувачення військовослужбовця в ненавмисному вбивстві сорокарічного сумчанина. Сталося це на території Сумського міського центру комплектування. За версією прокуратури, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року близько вісімнадцятої години чоловік перебував у дворі Т Ц К, де побачив Євгенія Криводуба. Між чоловіками виникла суперечка, після якої військовослужбовець вдарив Криводуба рукою у підборіддя. Останній впав головою на бетонну поверхню сходів. тридцять першого грудня Євгеній Криводуб від отриманих травм помер у лікарні. На початку засідання прокурор зачитав обвинувальний акт.
Відповідно до висновку судово-медичного експерта, смерть Криводуба настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми у вигляді лінійного перелому луски лівої скроневої кістки, крововилив мозкової оболонки, забою розтрощування речовини головного мозку, на що вказують дані експертизи трупа та дані медичної документації. Таким чином, що обвинувачується вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'ятнадцять Кримінального кодексу України, тобто вбивстві Криводуба Євгенія Олександровича, вчиненому через необережність.
Представник потерпілої дружини Євгенія Криводуба озвучив її цивільний позов.
Альона втратила близьку людину, ваша честь, коханого, з яким була пов'язана спільним побутом і взаємними обов'язками. І вбивство Євгенія стало для неї катастрофічною подією, що завдало їй істотної моральної шкоди. Обґрунтування моральної шкоди ми детально наводимо в цивільному позові, тому просимо стягнути з відповідача в разі встановлення його вини вчинення кримінального правопорушення на користь потерпілої п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди.
Ви вину свою визнаєте?
Да.
В повному обсязі?
Полному.
Цивільний позов ви визнаєте?
Да.
В повному обсязі?
Да.
До моменту затримання, я маю на увазі, де ви знаходилися?
А, воевал в расположении на реабилитации ранен.
Угу. Тобто ви були мобілізовані, так?
Місто Житомир. Не, не, не.
Ні, не були.
Просто на реабилитации у меня четыре госпиталя проехал, ничего не мог с ногой сделать. И пока нахожусь в расположении места Житомир.
Раніше притягувалися до відповідальності.
Да.
Судимість знята, погашена.
Да, погашено.
Зрозуміло.
Через те, що обвинувачений свою вину визнав, прокурор пропонував скорочений розгляд справи, та представник потерпілої зазначив, що вони наполягають на повному судовому розгляді.
Якщо судом буде встановлено винуватість особи в певному злочині, то щоб було встановлено винуватість саме в тому злочині, який вона вчиняла, а не який її наразі кваліфіковано. Ми за повний порядок, ваша честь, і за повне дослідження доказів.
Давайте так. Потерпіла сторона не погоджується з тими фактичними обставинами, що зазначені в обвинувальному акті і правовою кваліфікацією. Я вірно розумію?
Вірно, ваша честь.
Тобто ви вважаєте, що сторона обвинувачення...
Суддя поставила на обговорення питання щодо призначення обвинуваченому захисника.
У нас е, обвинувачений не є фахівцем в галузі права. І я думаю, що йому складно взагалі зрозуміти, наскільки вірно і правильно Сторона обвинувачення здійснила правову кваліфікацію його дій, то я ставлю на обговорення питання все-таки залучення в даній справі до судового розгляду захисника для обвинуваченого від Центру безоплатної правової допомоги.
З даного питання покладусь на розсуд суду.
Зрозуміло. Потерпіла сторона.
Я підтримую, ваша честь, вашу думку і вважаю за необхідне залучити захисника для здійснення захисту обвинуваченого.
Зрозуміло. Потерпіла. Обвинувачений. Погоджуєтесь на таку пропозицію?
Да.
Добре.
Суд ухвалив призначити захисника обвинуваченому. Він має долучитись до справи з наступного засідання, яке запланували на шістнадцяте травня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.